Ймовірно, хоче перекласти на Європейський Союз відповідальність за військову допомогу Україні, водночас сигналізуючи про скорочення підтримки від Сполучених Штатів Америки. Про це пише The Washington Post. Військові побоюються, що скорочення допомоги від Сполучених Штатів Америки може змусити Україну до територіальних поступок і скептично ставляться до швидкого завершення війни, адже російські війська зберігають ініціативу, йдеться в матеріалі. Раніше Трамп заявляв про намір зустрітися з Путіним для досягнення миру, але подробиць свого плану він досі не розкрив. Тим часом міністр закордонних справ Росії агресорки Сергій Лавров заявив, що перемир'я в Україні не є прийнятним для Москви, оскільки воно не гарантує безпеку самій Російській Федерації, пишуть пропагандистські медіа. Також він зазначив, що, за словами західних партнерів, перемир'я нібито необхідне для накачування Києва зброєю. Тим часом і сам Путін виступив з досить суперечливою заявою, що нібито чинний президент США Джо Байден у 2021 році пропонував йому відкласти прийняття України до НАТО на 10-15 років. Але кремлівський диктатор наголосив, що їм підходить тільки якщо Україна ніколи не вступить в Північно-Атлантичний альянс.